Ці розлади називають хворобою 21-го сторіччя, однак українське суспільство знає про них дуже мало. Мова йде про аутизм – одну з найпоширеніших форм неповносправності та порушень дитячого розвитку. До таких дітей здебільшого ставляться упереджено, вони не мають змоги відвідувати звичайний садочок чи школу. А от спеціальних навчально-виховних закладів для хворих на аутизм в Україні дуже мало. Більше про цю проблему знають наші кореспонденти, які поспілкувалися з представниками громадської організації «Світанок», яка має на меті допомогти таким дітям і їхнім батькам.
Офіційна статистика діагностує від 2 до 6 випадків розладів спектру аутизму на тисячу дітей. Це частіше, ніж багато інших форм неповносправності, таких як ДЦП, втрата слуху чи сліпота. Причиною аутизму є особливості функціонування головного мозку, а наслідком – порушення соціального і мовленнєвого розвитку у дитини, що зумовлює специфічні особливості її поведінки уже з раннього віку. Такі діти або зовсім не реагують на довколишніх, або навпаки гіперактивні. А от сім'я малюків переживає постійний стрес, насамперед через брак інформації, належної фахової допомоги, соціальної підтримки. Приблизно рік тому за ініціативи батьків, які зіткнулися із цією проблемою, було створено клуб, у якому діти, хворі на аутизм, вчаться спілкуватися зі своїми ровесниками, а їхні батьки обмінюються порадами та життєвим досвідом.
Вік у нас в основному йде від 3 до 7 років дітки. Але це в основному такі дітки, які не можуть ще говорити, не вміють. Їх треба навчити, їх треба заставляти, і треба батьків навчити, як з ними вдома працювати.
Для кожної дитини необхідно розробляти індивідуальну програму реабілітації, яка включає і рухові ігри, і художню творчість. Попри те, що заняття в клубі відбуваються лише раз на тиждень, батьки стверджують, все це дуже позитивно впливає на дітлахів.
Зараз навіть ви чуєте, що у нас тишина. <laughs> Перше заняття наше проходило в такій атмосфері, це діти вибігали, діти кричали, діти не хотіли. Ми десь займаємося вже практично вже рік ми з ними займаємося. З кожним заняттям все більше і більше дітей. Зараз ми вже ділимо їх на дві групи, бо неможливо діток в одній кімнатці тримати. Це дуже голосно. Є новенькі дітки, є ті вже, що знають робити. У нас пару дітей є, які вже самі йдуть в майстерню, самі сідають без мами, щось роблять.
У кількох містах України, зокрема у Львові, вже створено спеціальні садочки для дітей із порушенням розвитку. В Івано-Франківську таких закладів немає. Ситуацію обіцяють виправити депутати міської та обласної ради від партії «Свобода». З нагоди прийдешніх свят вони завітали до клубу із дарунками – іграшками, фарбами, спортивним і канцелярським приладдям.
Думаю, для цих дітей потрібно вже розпочинати розробляти програму, де би планувалася та річ, де щоб діти мали можливість і, власне, навіть батьки знали, що їхня дитина може кудись приходити, де її з нею можуть займатися, і що в дитини є перспектива піти до школи або перспектива ходити в якийсь дитячий навчальний виховний заклад.
Будемо сподіватися, що нам вдасться зробити подібні центри, сприяти у їхньому створенні і в великих містах області.
Тому що у цей центр, в якому ми сьогодні, приїжджають люди і з дітьми із Коломиї, і з інших районних центрів, але, звичайно, що це набагато складніше. І краще, аби на місцях, в районах теж були центри, які би сприяли соціалізації цих дітей.
А поки депутати шукатимуть шляхи подолання проблеми, представники організації «Світанок» радять батькам, які виховують дітей з особливими потребами, не залишатися наодинці з бідою. Вони запевняють, хворобу можна подолати, але для цього необхідна праця, терпіння і материнська ласка.